Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати один із найпопулярніших салатів грузинської кухні – овочевий салат з горіховою заправкою. Нам знадобиться 2 огірка, 3 помідора, 1 цибулина, зелень кропу та петрушки. Я ще використаю зелену цибулю та один великий болгарський перець. Для заправки знадобиться 70 грам грецьких горіхів, попередньо їх просушила, 60 мл звичайної води, сіль за смаком, пів чайної ложки хмелі-сунелі, 1 зубчик часнику, 2 столові ложки олії. Також я використаю лимонний концентрат. В ідеалі потрібно яблучний оцет. Огірки попередньо очистила від шкірки і нарізаю півкільцями. Перець нарізаю соломкою. З помідорів також зняла шкірку і нарізаю ось такими часточками. Цибулю нарізаю півкільцями. До овочів я вже додала нарізану зелень. І ще, якщо ви любите кінзу, то можете додати кінзу. Так, поки що салат відставляємо і робимо заправку. Заправку всю будемо перебивати в блендері. Спочатку висипаю горішки, часничок, сіль, спеції, вливаю олію, додаю воду та лимонний сік. Всю горіхову суміш переб'ю в блендері. Горіхова заправка готова. Неймовірний смак та аромат. Заправляємо салат. Перемішувати буду дуже обережно за допомогою ложки та виделки. Друзі, наш салат готовий. Ось такий він гарний та ароматний. Але є одне але. Салат має маринуватися не менше 6 годин, а я залишу на ніч в холодильнику. Друзі, ось такий смачний, соковитий та неймовірно гарний грузинський салат готовий. Друзі, дякую нам, грузинському народу, за таку смачну кулінарну спадщину. Дуже смачно. Готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається.